Вітаю вас, діти! І пропоную нам з вами сьогодні погодувати свійських тварин. Але годувати їх треба тим, що подобається нашим тваринам. Розпочнімо. Це хто? Кішка. Що ж полюбляє їсти кішка? Кішка геть не полюбляє зерно та полуниці, але дуже полюбляє рибу. Це хто? Кролик. Що ж полюбляє їсти кролик? Кролик не полюбляє хліб та шишки, але дуже полюбляє їсти моркву. Це хто? Це качка. Що ж полюбляє їсти качка? Качка полюбляє їсти зерно. Молодці. Хто це? Собака. Що ж полюбляє їсти собака? Собака геть не полюбляє сіно та картоплю, але дуже полюбляє їсти кістку. Хто це? Це корова. Що ж полюбляє їсти корова? Корова полюбляє їсти траву. А це хто? Свиня. Що ж полюбляє їсти свиня? Свиня не полюбляє шишки, не полюбляє полуниці, але дуже полюбляє картоплю. Хто це? Курка. Що ж полюбляє їсти курка? Курка полюбляє їсти зерно. А це хто? Вівця. Що ж полюбляє їсти вівця? Вівця не полюбляє їсти груші, не полюбляє їсти хліб, але дуже полюбляє траву. Молодці, діти! Ми нагодували свійських тварин.